Доброго часу моїм глядачам. п'ятдесят одна банкнота колонії Португалії, Ангола, сто ескудо, п'ятсот, тисячки різних часів в задовільних станах. Є стани кращі, є трішки гірші. От за рахунок отих банкнот вони були в обігу, а в більшості такі банкноти, що були в обігу, але не дуже в таких потертих станах. От, єдина тисячка одна, ота не в хорошому стані. В загальному, зараз я покажу. Всім дякую за перегляд.